На календарі 8 лютого. Про важливі події, що сталися, і особистостей, які народилися саме цього дня у різні роки, дізнаємось з традиційної рубрики «День в історії».
8 лютого 1828 року народився відомий французький письменник-фантаст Жюль Верн. Успіх прийшов до автора після 30 років з виходом циклу романів «Незвичайні подорожі». У своїх роботах письменник передбачив, зокрема, появу хмарочосів, швидкісних потягів, факсу, відеозв'язку, електростільця, а також телебачення. За даними ЮНЕСКО, книги Жюля Верна входять до трійки найбільше перекладених у світі. Цього дня 1879 року інженер-залізничник Сенфорд Флемінг запропонував запровадити часові пояси, нульовий меридіан і 24-годинний всесвітній формат часу. Суть нововведення полягала в тому, що для зручності відліку поточного часу вся територія земної кулі була поділена на 24 часові пояси, ширина яких у середньому 15 градусів. Спочатку ідею Флемінга сприйняли скептично, утім вже за 4 роки її запровадили на залізничних дорогах Північної Америки. 8 лютого 1921 року Асканія-Нова отримала статус державного степового заповідника. Його створив німецький барон Фрідріх Фальцфейн 1898-го. Степовий заповідник у Херсонській області не лише найстаріший у світі, а й найбільший в усій Європі. Його площа 33 тисячі гектарів. З початком повномасштабного вторгнення російських військ одне з 7 природних чудес України перебуває у тимчасовій окупації. 69 років тому на вулицях Лондона почав курсувати Рутмастер – знаменитий червоний двоповерховий автобус. Він замінив старі тролейбуси. Однією з його особливостей була відкрита платформа без дверей у задній частині автобуса. Вона дозволяла пасажирам швидко входити і виходити не тільки на зупинках, а й на перехрестях та у заторах. Міські лінії британської столиці Рутмастер обслуговував майже півстоліття і став її символом. Експлуатацію припинили через небезпечність відкритої платформи. Цього дня 1994 року Україна приєдналась до програми НАТО «Партнерство заради миру», що передбачає військову співпрацю з державами ЄС і колишніми республіками СРСР, які не є членами Альянсу. І зробила це першою серед країн СНД.
Проєкт, метою котрого є подальше зміцнення стабільності та безпеки на європейському континенті, ініціювали США після припинення роботи Організації Варшавського договору. Українські військові брали активну участь у навчаннях і миротворчих місіях Альянсу, зокрема у Косові, в Іраку та Афганістані. А яким буде 8 лютого 2025 року, залежить від кожного з нас.